І всім привіт, друзі! З вами я, Vlad Personazh, і сьогодні поіграємо цей вирости грове гарне, коротше. Заходимо, звісно ж, на приватку. До речі, я другу віддав свій бонблосом. Я забув виростити великі бонблосоми. І зараз в мене такий собі сад. Ну, звісно ж, в мене яєчко тут якесь. Я був. Я, на жаль, не був. Чуваки! Чуваки! Ё-моё! Я думав, мені, короче, стрекоза, ну, типа, випала, бо то, що я забув, хто такий плейн, цей Мантіс. І вспомнив, що стрекоза не так пишеться. До речі, ой, це що? Я не був на обновленні, я був на день народження, я вже вам сказав. А, ні, стоп, я. А, ні. Що це таке? Що це таке? А, 0,5 томату Тренкл. А Тренкл тільки через 30 минут. 3 хвилини. Я продав там деяку фігню. У мене зараз 361 мільярд. Чекайте, мені треба дістати. Лето, сонце, жара. Так, сюди. Тако. Тако. А, тако. Ага, тут нічого, тут нічого, нічого, нічого. А тут там? Я не був на обнові. Де я був тільки? Я був. Ну, я був на кінці обнови. Я бачу, що там якесь футбольне поле. Я думав, тут буде воно так завжди, а оказується, ні. О, побігло чучело. Хм. Я його собі по приколу поставила, но він все одно фігню делає. Коротше, розказую. Він 80 через, типа, кожних 87 секунд, це годин, хвилину 30 секунд, ну, майже. Він іде до seed shop а, походу, а ні, до gear shop а, або seed shop а. І, коротше, що це таке? Не поняв, не розумію. І дає то удачі. Ну, коротше, приносить 770 шекелів. Або він 20% шансу, що він типа перенесе Watering Can. Ой, біжить. Це як ракун. Чисто ракун. Тільки він дуже, дуже, він як краб. Ну він, звісно, це реально можна ним жорстко фармить цей гроші. Оце він. Такого ми поставимо. У мене стільки всього, я не знаю, що даже поставити. Ой, це говно ми продамо. Таке говно я не приймаю. Ну, 4% шансу, ну це маловато, до речі. Мені друг тут острічів надавав. Ух ти, блін, яка в мене бія. Ну, лучше я її не буду продавати. Кого мені поставити, я не розумію. Лето, сонце, жури.
Ну, я не знаю даже. Ой. Йо! <laughs> Чуваки. <laughs> Я мастер даже не ставив. Даже ніяких сплінкерів не ставив. Тупо за секунду. Каки! Кстати, дивіться на мого хомяка. <laughs> Як на нього нажать? Я на нього даже нажать не можу. Чисто, мене всі друзі з нього ржали. Ну, бо він реально ржачний. Ух ти, блін. То це що? Це якась нова? Може, у мене на бонблосомах така є. О, да. А, ні, нема, це не вона. Ага, о, ні, це не вона теж. <laughs> Виросло таке. Ай, все, зараз оцей шоп обновиться, gear shop. Ну, я вже pet шопі. Ой, в seed шопі нічого не дивлюсь. Ну, я не розумію, може зайти потрейдитися з кимось. Лето, сонце, журі. Ні, трейдиться не варі. Ой, блін, злякалось ніби оце. Так, дивимося, що в gear. Advanced. І Watering Can. Я, коротше, в мене друзі, там мені казали, що два рази підряд було. Кстати, добавили нову це ягіду. Добавили, коротше, нові, коротше, дві, типа, три мастер сплінкера два рази було в стоті. І по одному два рази було. Це, чуваки, це. Подождіть, 3, 6. Це 8 мастер сплінкерів. Це в мене, це як в мене. Це багато. Ну, я типа, я знаю, що там надо, короче, здавати оцю фігню. Но оце я не бачу, кстати, це що? Who are you? Take this plant. With olds. Я можу, типа, цей па. А що це таке? Це типа якась кіцуна? А що тут надо здавати? А ну, подождіть. Подождіть. У мене є щось от за цього, типа, пака. Хін, о, у мене на іншому є. Зараз дещо перевірю.
Дай пройти. Оце беремо. Якщо да, то це ще я зараз буду поздавати. Ну-ка. Може. Type this plant. А, треба Tranquil. Or що? Corrupt plants. Що таке corrupt? А, треба Tranquil. Ну, у мене десь тут є. Тут во Tranquil. Вроді як. Точно не знаю, але може і є. Бляха. Ой. Щось горло геть заболіло від того, що я так багато. Ну, типу, не багато, але щось не те сталося. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ну, я знаю, що в мене може на грейпі є. Там воно стопроцентово може є. Ну, а ні, не со. Ну, може 50 на 50, коротше. Бо знаючи грейп, я тупо АФКшив цілу ніч. <laughs> А стоп, мене на тому вроді як є. Було, наверно. Я не помню вообще, де мене є. Іди нафіг. Тубав. Оп. Оч, оч. Я сейчас упаду. Я сейчас упаду. А, не. Да, упав. Оп. Ой, хар. Та просто, дивіться. Беремо лавоч, а ні. Оце. Отакого. Ставимо. Оп, подождіть, надо. Блін, я баран. Надо було біля, а не на. Бо такого, що так не получиться. Оп, сідаємо. Ой, не получилось перший раз. Ну тут дуже важко, типа. Ой. <laughs> Чуваки. Мальчик, остановись. Тут девчонки собрались. О, о, во, во, Tranquil. Знайшов Мелон Tranquil. Я вже Мелон не роблю цей. Великий Я не знаю. Їх вроді цей пофіксили, вони зараз не такі дорогі. Я помню, там купа в мене мутацій була. Ой, що я получив? 5. Ой, гроза. Що я получив? Я таки не поняв. Що я получив? Може, я щось получив? Давайте подивимося. Пак. А, у мене є такі всі паки. Надо відкрити. Херня. Цинрокс, надо посадити.
Може, випаде цей отой новий Ой, єма шибанула. Не випало нічого. Останній? Ні, останні два. І майже Хіномай. Чи як вона читається? Я не розумію, як вона читається. Поняв, фігня. Я і так поняв, що там фігня. Лето, сонце, жури. Блін, я не розумію, що мені дало. Я забув прочитати. Може, мені дали щось? Може, тут щось? Що за Тренклблум? Тренклблом. Рейнбов. Кіцуна. Якщо мені це випадає, то я спалюю лице. Ну, якщо я його получу, ту фігню, звісно. Якщо реально воно мені випадає, я спалюю лице. Я баран! Случайно не те нажав! Я хотів. Йо-моє, яке ж я тупе. Ну я просто, ну я. Ой, я баран. Ну що, я все просру зараз в цьому Грове Гардені. Геть все. Та коротше, пошло. Що мені тут тато пише? Щось написав. Так, давайте переключимо. Алло, чого я не можу переключити? Please wait for your farm to load before switch slots. Та алло! Давайте Короче, давайте. А, ні, якщо я в Roblox. Угу. Я все просрав, типа. Я вообще тепер. У мене вообще мало бабла тепер. Що я, блін, надо було, блін. А в мене ще й до того всього нема нічого за трильйон. Клас. От сюди б шибанули. Хочу подивитися, скільки воно стоїть цей. Давайте зараз. Please wait to farm to load before. А, в мене баг. Чуваки, в мене баг. А, ё-моё. Ну алло, чому в мене він не загрузиться? Давайте перезайдемо. Давайте заходимо. Блін, ну я тупо. Нафіга я то нажав?
Я б кудись в інше місце, я все одно нічого не получив в тому стоті конченому. Я, короче, сьогодні, короче, тупо беру, типа, короче, тапаю. Мене, короче, ну я розумію, я десь там за 500К тапаю, а там, короче, оця фігня, я думаю, зараз оця за 200, оця така фігня, оця. Зараз покажу. Оця така синенька. Оця. Я тупо тапаю, типа, і ще раз нажимаю случайно, і тупо просираю це його. Ну боже, ну я цю ігру ненавижу, реально. Я скоро вообще взорвусь из-за неї. Ну блін, а, надо було хоча б написати, ви точно цього хочете, бо того що в нормальних іграх так всі зроблять. Ні, блін, Гровий Гарден, коли ти хочеш потратити трильярди, то, блін, ой, мільярдів купа, то ти, блін, нажимаєш, і тобі лучше цей. І їм, блін, і їм, типа, ну вообще посрать. Бісить. Мето сонце журин. Кстати, що за семечко? А, це що за семечко? Це мені що, на обнові дали? Мені, короче, якісь семечко в кінці обнови дали. Я не пам'ятаю, як воно, кстати, називається. Зараз будемо дивитися, які в мене тут семечки є. Може, воно, кстати, ще й дороге. О! Фруйтбол. Давайте сюди десь посадимо. Вона легендарка. А, давайте це десь сюди. Це теж легендарка. Поняв, ну якісь семечки. Та лето, сонце, жорин. Може, все-таки десь що є? Кстати, це самі найвищі мої цей. Вони. Ну, типа, ой, бінстолки. Я тупо случайно два бінстока посадив, бо я хотів дещо інше там. І в мене тупо вони такі здорові виросли. І думав, типа, ну ладно, не буду їх вигрібати. Це що у нас? Це футбольний фруктик. Лето, сонце, жирин. Я буду тапать. Бла бла бле бле блу блу бла бла бле блу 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 бла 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 бле бле блу блу бла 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 бла. I'm awake. Він вернувся. А що таке awake? Я прокачався. О, наконец-то.
Вроде це я прокачався. I'm awake. Я в PegB теж по приколу. Ой, я бачу Ну, вроде. Да, у мене купа тренкл. Щас. Йдемо здавати. Тренкл. Оце не. А, ні, це тренкл. Ну, у мене всі були там фрукти тренкл. Take this plant. Тренкл. Take this plant. Ага, і ще три, типа. Ой, якраз в мене три. Чотири. А що три? А що воно робить, типа? П'ять. В смысле? А, тепер треба corrupt seed. А де його взяти? Corrupt якось там. Може, оце воно? Ні, це якесь ще інше. У мене нема коруптор якийсь там. Де його взяти? Типа, це з футбольної команди чи що? А коли воно цей? Типа воно по рандомусі? Нічого ще не розумію в цій обнові. Вообще! Як їх получить? Як цей ОДД? ОДС. Max level Tranquil. Right. Corrupt level needs. А, типа, надо. Якщо я чесно випадає це, то я спойлю це або це. Ой, диско! Тупо по приколу зробив диско. Close your eyes. Прикол. Я просто не пам'ятаю вже цю пісню. It's raining tacos, raining tacos. Out in the street, tacos. Out in the street, lemons and runs, cheese and meat. It's raining tacos. Добре, друзі, на цьому будемо закінчувати і всім пока!